Усім привіт! Вітаю на моєму каналі про знахідки в секонд-хенді. Дуже буду вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал та будете ставити лайки моїм відео, бо я кожен раз дуже стараюся, намагаюся знайти цікаві речі і показати їх вам. Ну що ж, почнемо. Я люблю дуже речі індивідуальні такі, з дуже гарним складом. Ця річ, вона вінтажна. Це жакет. Він вироблений в Ірландії, в Дубліні. Він в ідеальному стані. І його склад – це вовна та кашемір. Дуже, дуже прикольно. Родзинка цього жакету – це ось такі залізні полиці з якимось гербом. Мабуть, це щось від ірландського двору королівського. Дуже класний, чорного такого кольору і нереально на дотик м'якенький. Супер річ, я такі люблю, такі, які єдині, будуть тільки у вас. Наступна річ – це COS. Це відомий бренд, класний, у, у, у них дуже гарна якість. Це е, такий оверсайз светр. Е, в складі у нас вовна альпака. Вовна з альпакою. Дуже класний, такий м'якенький, такий, хочеться загорнутися в нього. І актуальний колір, сіренький такий, під все базовий. Класна річ. Наступна це MADELINE, відомий бренд німецький. Дуже гарна теж якість. Це такий жіночий светрик в ідеальному стані, з чистої мериносової вовни. Класний такий, ніжний, на дотик дуже приємний. Люблю цей бренд, у них класна якість. Ось такий.
Так, це дуже мені теж сподобався кардиган. Кардиган теж такий актуальний, актуального кольору. Теж гарний склад у нього. У нього в складі він смісовий, але тут є тут тридцять мериносової вовни та сімдесят акрил. Але він такий приємний на дотик, дуже гарний, він в новому стані, абсолютно гарного великого розміру. Всі речі, які я показую, окрім я можу сказати, що вони вже продані, всі речі вони виставлені у мене на сторінці в моєму магазинчику в інстаграм. Знаходьте мене, Olena Brendhend. Там я виставляю всі речі, можна подивитися розміри, так, щоб я не загружала відео цими подробицями. Так, наступна річ. Ця річ вже має нову власницю. Це дуже класна, дуже прикольна річ, італійська. Едріан Вітадіні. Вона нова теж. Ось такий укорочений кардиганчик. Таку гусину лапку. Дуже класний. Він ще з гудзиком новим запасним. У нього в складі двадцять п'ять процентів вовни. Він класний такий, дуже приємний, новий. І він вже має свою нову власницю. Так що його не буде в магазинчику. Ну, ось така знахідка. Наступна річ, вона теж італійська. Бренд Blue Bianco. Це ось такий кардиганчик. Незвична дуже на дотик, але я була здивована, що це чиста мериносова вовна. Віргінська. Віргінська вовна. Ось такий, він такий, як трошки тянеться, з люрексовою ниточкою.
У нього теж є вже власниця. Я собі його оставила. Він мого розміру і дуже подобається. Я люблю гарні речі з гарним складом. Так що це, <laughs> це вже моя річ. Але теж дуже гарна знахідка, він в новому стані. Дуже багато класно можна знайти класних речей в секонді, але треба дуже багато часу, дуже багато е, енергії і теж знання, тому що я багато переглядаю інформації, відео, теж дивлюсь блогерів різних, я багато дуже е, дізнаюся про різні бренди, яких я, до речі, і не знала, але, виявляється, дуже є класних невеличких брендів, які виготовляють ексклюзивні речі, дуже з гарним складом, тому я шукаю такі речі. Але доводиться дуже багато, іноді купу речей перебрати, щоб може знайти десь один єдиний скарб. Тому це таке. Але я це люблю. Мені це подобається, я, я люблю знаходити скарби. От. Та це таке моє хобі. Так, не, не пам'ятаю, показувала в прошлому відео чи ні. Так, це така знахідка. Це всі зразу, одразу, мабуть, зрозуміли по малюнку. Це BURBERRY. Але, ну, це ж, звісно, що це не оригінальна річ. Я так думаю. Але вона з бірочкою. Але без бірки зі складом. На дотик це вовна з кашеміром. Чи може навіть чистий кашемір. Не, не можу сказати. Мабуть, мабуть, вовна з кашеміром. Але ось така річ, вона дуже цікава. Не завжди можна е, собі дозволити оригінальну річ. Але е, як це, коли це виконано дуже гарно, то можна і, і таке. Прикольно.
Так, мабуть, покажу, покажу ще пару суконь. Так, ось така є від Reiss. Дуже теж мені подобається цей бренд. В них цікаві, цікаві речі. Це така дуже цупка тканина, таке е, сукня-сарафан. Це на зиму можна під щось піддівати, і це дуже буде прикольно виглядати. В складі, я не пам'ятаю, але тут віскоза, нейлон і еластан. Ну, приємна на дотик і така структурна дуже тканина. Ось такий. І ще одну сукню покажу Reiss. Теж ось така. Ну, це вже більш святкова. Дуже гарна. Колір такий глибокий, глибокий, ізумрудно синій. Я навіть не знаю, як це. Ну, його камера передає, в принципі, правильно колір. Ось така суконька, дуже нарядна, дуже прикольна. Гарна, гарна річ. Теж така індивідуальна. Так, ну, мабуть, на цьому відео вже достатньо. Не хочу писати великі, щоб ви не втомлювалися, але ще є багато речей, які є що показати у мене. Мої знахідки. Я постійно, як коли є час, я завжди шукаю їх. От, не завжди є час знайти, не завжди є час привести до ладу, але потроху-потроху я показую це знахідки за якийсь час, вони просто зібрані докупки, але є ще що показувати. Мабуть, ще зроблю пару шортів з приміркою цих речей, що я показала. Вони дуже прикольні будуть, як ви, щоб ви подивились в примірці. Ну, на мене те, що мале, то я вже ж не надіну. Але буду намагатися вам робити цікавіше і цікавіше. Добре? Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтеся. Я дуже буду рада вас бачити на каналі. Пишіть коментарі, мені дуже приємно, додає натхнення.
Все, усіх з наступаючими. Дякую за увагу!